Вітаю любителі шахів, грає проти Неодеді. Франція, рейтинг 1907. Так. Треба Е5 мені провести. Йому треба, мабуть, самому Е5 колись зіграти. Там б'є. Пішак завис. Взагалі не в тему цього відео. А, тут же ж пішак стоїть. Ну добре, байдуже. Зараз ферзя вкинемо в гру. Щось думав, що я тут подвійний удар роблю. Але все це не так. Тут зіваю. Там. Ну і тоді на мат зразу нападаю. Я не проти. Так. Вже переборщив суперник, думав, вже всі пішаки хоче у мене забрати. Тут треба було йому бити.
Фігуру віддає. Слоном ще вдарить. Ну, цього візьму. Ферзя не хочу відволікати. <clears throat> На всякі ці мелочі, типу коня. Все дрібниці. Заматую краще француза. Цікаво, він, звісно, вигадав. Креативно. Ні, ну якщо зараз він десь щось зробить, що він зробить, не знаю. G5 просто. Ну, заберу, мабуть. Потім ще слон G5. Ну, ось вам і захист Німцовича. Варіант Земіша. Гарний хід. Але він не рятує. 79 на 63. Так, а як воно йшло? Ну да, була така яма чорна в мене. Мінус 3. Отак було прикольно, в принципі. Так. Мені щось здалося, що я можу ферзь d3 зіграти. Тут же ж пішак контролює поле. Ну окей, нормально. Так, тут він зробив хід. Ага. Вже був кінь h5, ну це якась все рівно. Атака така собі. Тут кінь e5, да, йому треба було кінь e5 просто брати. А він з'їв не там. Він витаскує мого коня саме на f5 і вже зразу мат йому висить. Набрати, звісно, не треба цього чувака, бо береш і позиція гірша. Мінус 0,40. Мінус 0,40. Да. Кінь e5 уже тут. Ми витягаємо коня в центр чорних.
І оці два пішечки, мабуть, дають перевагу. Прохідні. Зв'язані, можна сказати. Так, а тут просто король відійшов. Тут треба ферзя віддавати. Ну, таке собі. Це вже не гра. Віталій Баталій Шахів грає проти Хіділа Чес. Швеція, рейтинг 1766. Королівський гамбіт. Кінь c6. Центр ми захопили. Кінь на c6 не дає піти c5. От суперник хоче піти. Ясно. 3-0. Я не проти. А він хоче просто підірвати. Ну, давай ферзя поставимо. А я куди йду? Туди-сюди напав. Позиція його якась така собі, підозріла дуже. Вельми підозріла. Мабуть. А я ж не можу коня нікуди дівати. Ну тоді слоном б'ю. Давай поки 2-0. Да, він хоче мінятись. Ясно. А я що хочу? Він тут взяв, я повернувся. Ну да, мабуть, так буде краще. Може коня поставити, да, кудись?
Тікаємо. Тепер тут висить. Захистив. Мабуть, можна просто перейти в еншпіль якийсь. Давай поки. Ні, так він сюди піде, да? Давай саме так. Так, саме так. Ти туди йдеш. Ну окей, давай перейдемо в цей еншпіль. Ну як, не еншпіль? Чи ендшпіль закінчення дві тури проти ферзя. Але що? Що? Погрожуємо матом, наприклад. Слон дуже сильний в центрі. Ну і плюс купа пішаків є, які можуть стати новим ферзем. Можна просто перейти якби в еншпільок. Чек, чек, чек. Чек. Мабуть, да. Закріпили. Зараз можу і забрати.
Тепер цей пішачок піде. Так. Ну, візьму, звісно. Повернусь. Можеш тепер бити тут, в принципі, це вже не важливо. Король не зупинить ці два пішаки. Да, дякую. Отакий королівський гамбіт. 76 на 77. Так, ну суперник мені багато дозволив тут в центрі захопити простір. І тут він ще розмінявся. Підтягнув коня і на зв'язці ми ще йому розбурили захист біля короля. Дуже погана позиція чорних. Дисгармонія фігур. Тут треба і короля якось захищати. Купка слабкостей, да. Правильно, нормально, да. Ну і крайній пішак, тут кінь його, навіть якщо дуже сильно захоче, то не зупинить.